Чому не одразу? Бо у нас був певний буферний період, ми вже працювали, ми вже над цим проектом працювали в сьомому місяці, але мною була запропонована модель, ну тобто не було сенсу одразу йти в фінансові стосунки, бо перший час ми більше витрачали саме на організацію, саме на організацію процесів. В якому стані ти був як підприємець у сьомому місяці? От просто можеш себе охарактеризувати, бо це, я думаю, всім буде дуже сильно цікаво.
Давай.
От хто був Владислав Лещенко в сьомому місяці?
В сьомому місяці як предприниматель в Іспанії я был э, человеком, который снимал пятнадцать-двадцать роликов в день, отвозил кучу машин, забирал кучу машин, мыл кучу машин и точно так же выдавал эти машины.
Я буду казати свої спогади.
Да.
Но о, з першого разу, коли ми познайомились, ключовий запит, наскільки я пам'ятаю, був в тому, щоб вискочити з ситуації, коли ти робиш все і одразу, самостійно.
Звісно, сто процентов я понимал, что дальше роста не может быть.
Ну, тобто портрет тебе от там рік тому, він там втомлений підприємець.
Е, Втомлений підприємець від тих дій, які їх робив.
Ага.